Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі браті і сестри, Господу Богу завжди за час Його земного життя випадала складна місія. Окрім того, що Він ніс спасіння людству, йому потрібно було передати людською мовою ті істини, які люди не могли збагнути самостійно, вони навіть не мали їх з чим порівняти. І саме тому він використовував в своїй мові дуже часто притчі, розповідав ті історії, які були близькі їм, і, звичайно, за ними алегоричним способом приховувалися ці богооткровенні істини. І сьогодні ми чули притчу Господню, в якій Господь намагається в знайомих поняттях, в знайомих їм словам розповісти, що ж таке Царство Боже. Власне, проповідь про Царство Боже була основною проповіді Євангелія, і завжди, майже всі проповіді, майже всі притчі, які розповідав Господь Бог, вони всі були про Царство Небесне, тому що приземленим людям простим дуже складно зрозуміти, що це таке. Так само, як ми не зможемо навчити дитину правил дорожнього руху, якщо вона ще не розуміє, нічого не вміє говорити. Так само, як ми не можемо навчити дитину читати і писати, якщо їй ще тільки два рочки. Отак само і люди, які зустріли Христа, в той момент були настільки простими, настільки і в них була спотворена ця свідомість, спотворений розум, що просто так розповісти про істини Божі їм було дуже складно, не мало сенсу. Навіть апостоли були рибаками, а що говорити вже про інших людей, які просто жили в бідній країні, бідували, не мали освіти, були самими простими людьми свого часу. І от коли Господь захотів розповісти їм про Царство Боже, він вимушений був приходити до простих аналогій. Він розповідав про закваску, бо хліб пекли всі. Він розповідав про гроші, тому що гроші були і в бідних, і багатих, просто бідні хотіли отримати гроші, а багаті намагалися їх якось втримати в собі. І от сьогоднішня притча розповідає саме про те, як Господь хотів розказати про Царство Боже і порівняти нас з цими двома людьми. Притча, пам'ятаєте, в одного чоловіка був боржник, він його покликав, сказав, що ти мені винен десять тисяч талантів. А таланти, це така була, це навіть не міра, це не гроші, а це вага грошей навіть, це вага дорогоцінних металів, з яких він зроблений. І оці десять тисяч, ця цифра десять тисяч, вона показувала те, що проста людина в той час не змогла би Ніяким способом, якщо б вона в когось позичила, і не змогла б його віддати, бо це настільки неймовірні гроші, що швидше за все, от історики кажуть, що десять тисяч талантів – це, от, можливо, сукупний дохід всієї держави був. Тому одна людина, можливо, і витратити і могла якось бездумно, ми завжди вміємо витрачати гроші, але от заробити їх, тим більше чесним шляхом якось, терміново віддати, вона би не змогла точно. І тому от ми бачимо зразу вже от з цієї цифри, от тлумачі Святого Писання кажуть, що от ми вже побачимо, що це алегорія, тому що десять тисяч повернути людині, це було неможливо. І от е, в цій притчі тим суддею, тим царем є сам Господь Бог. Він кожного з нас кличе на суд і пояснює, що Він нам дав стільки, що ніхто інший в житті нам не дав. Ми в житті, звичайно, цінимо тих людей, які нам роблять добро. Багато людей нам роблять добро, якимось чином нам покращують комфорт, психологічний, фізичний, будь-який. Але тільки Господь нам дає основне те, що ми можемо мати. От колись один персонаж книги казав, що він дуже любить, коли його болять зуби, через те, що коли не болять, він от особливо тішиться. От так само і ми. Ми починаємо цінити щастя наше тільки тоді, коли ми його втрачаємо. Скільки ми жили і скільки ми молилися е, про мир, спокій на Україні, і ці слова якось нам були далекі. Ми знали, що, що в нас немає ніякої війни, ми знали, що в нас все добре, наші воїни прекрасно живуть і нас в будь-який момент захистять. А тепер, коли ми читаємо ці молитви про Україну, про воїнів, про те, що просимо мир, щоб прийшов в нашій державі, наше серце обливається кров'ю, тому що ти розумієш, що це сьогодні актуально, що це дійсно про нас, що це вже ця молитва не проходить попри нашу свідомість, а дійсно от, торкається наших глибин. І ми, коли просимо про воїнів, ми вже знаємо конкретних воїнів і знаємо про конкретні місця боїв навіть. І от так само Господь хоче, щоб ми з цієї притчі навчилися багато чого. Перш за все, того, що Господь Бог нам дає все необхідне для нашого спасіння. Він дав нам стільки, що ми йому якби хотіли навіть повернути. Ми не можемо, ми не маємо чим. десять тисяч талантів – це, це весь сукупний дохід держави. А ми прості люди. Якщо ми знаємо, що якщо сьогодні ж навіть тепер жити чесно, тобі не буде хватати на дорогу, на роботу, на якій ти працюєш, не те, щоб купити квартиру, машину, дачу. Для того, щоб сьогодні якось жити так нормально, більш-менш, треба лукавити, треба красти, треба обманювати. І от якраз Господь показує нам всім, що наше життя буде вдалим виключно завдяки тому, що ми будемо приймати ці дарунки і будемо вдячні. І, розумі... і головне, щоб ми розуміли, що все те, що ми добре маємо, це все від Бога. Це не ми самі собі це зробили, це не наш величезний розум, таланти, які, з які ми собі приписуємо. Це не наші друзі, не люди. Господь, звичайно, дає нам певні умови, декілька, напевно, разів в житті дає нам можливість особливо бути таким благословенними, чи ми сприймемо цей талант, чи ми цей шанс, це залежить тільки від нас. Але в будь-якому випадку Господь завжди нам дає можливості насолоджуватися справжнім щастям, яке полягає не тільки в матеріальному, такому фізичному добробуті, але основне от, в житті за совістю, за сумлінням серця. І от ми бачимо, що Господь показує цього боржника, який багато чого провинився перед Богом. І він розумів, що якщо він зараз не віддасть, в нього життя не буде. І він просить того свого царя, щоб він йому простив. І цар прощає. Так само Господь нам прощає. Він знає, що ми і негідні. Тому що написано, святі отці писали, що не називай Бога справедливим. Бо якщо він би був справедливим, то ти би перший мусив загинути. Бог робить по милосердю. Бог ставиться до нас по своїй любові. Він ніколи не був справедливим, тому що його справедливість означала би його справедливий страшний суд. Одразу же, після того, як ми згрішимо. А ми грішимо багато, скільки живемо, стільки грішимо. І з цього ще раз навчаємося, що Бог нам стільки прощає, що навіть тоді, коли ми і не розуміємо, що це якась хвороба є наша, гріх, ми все одно, він, він не перестає від цього називатися гріхом. І от далі Господь каже, що Він простив цю людину і відпустив, і простив найбільший той борг, який тільки може мати людина. А вона йде по дорозі і ще не встигла дойти додому, зустріла свого боржника, якому було винно не десять тисяч там гривнів по-нашому, а сто копійок, та якби одну гривню. І він скочив на нього і написано навіть душив. Він настільки був злий, настільки він хотів повернути той свій борг по відношенню до себе, що ота зустріч з царем його нічим не, нічого не навчила. Він його душив для того, щоб повернути своє. І от знову ж таки ми з вами також постійно потрапляємо в такі ситуації, коли ми ніколи не пам'ятаємо, що нам зробили доброго, а пам'ятаємо тільки те, що нам зробили зло. Пам'ятаємо, що нас хтось образив, що нам хтось неправильно на нас подивився, неправильно щось сказав про нас. І оце от, це саме вчинки цієї самої людини, яка душила. І от ми так само буває, що мстимося впродовж всього життя. Люди з батьками, діти з батьками своїми не розмовляють. Родичі з родичами посварені.
Свята, які би мали бути сімейними святами, проходять повз нас, тому що ми один з одним не можемо знайти спільної мови. Я вже не говорю про те, що би ми говорили про ворогів чи про, про дальніх людей. Ми своїми не зможемо, не можемо знайти е, якось спільних точок дотику. Нам не цікаво перебувати своїми родичами. А це якраз і м, такий тест наш на, на те, наскільки ми християни. Ми своїх не можемо перетерпіти, що вже говорити про дальніх. І, і не, не, не рідко буває таке, що б'ють один одного, тато сина, син батька. Мама пішла в магазин з дитиною, вона не купила йому щось, дитина вже розказує, кричить на весь магазин, що вона дура. Коли за, такий, за таку поведінку в Римській імперії вважалися такі діти, вони не здатні для проживання далі, їх кидали в пропасть, в прірву. Тому що знали, що їх виховувати вже нема сенсу. Як воно вже таке, а виросте, воно буде в десять разів розумніше і в десять разів хитріше. Написано, що, що якщо дати негіднику вищу освіту, це буде негідник з вищою освітою. Він не стане порядною людиною. І ми з вами повинні це розуміти. От сьогодні, коли ми чуємо цю притчу, ми повинні розуміти, що вона про нас. Вона про наше життя. Вона про те, як ми ставимося до ближніх. Як ми не цінуємо те, що нам дає Господь, і як ми від інших вимагаємо те, чого самі ніколи не робимо. Ніколи ми не робимо те, чого вимагаємо від інших. Ми хочемо, щоб до нас першими заговорили. Ми хочемо, щоб нас, нам дарували подарунки, які будуть дорожчі, ніж ті, що ми їм даруємо. Ми хочемо, щоб до нас першими віталися, дзвонили. І нібито ми не проти дружби, але ми хочемо, щоб ми були так би, в тому плані більше пасивнішими, тому що ми достойні того, а вони всі інші недостойні. І дуже багато таких є випадків різних, в залежності від того, в кожного з нас своє життя, свої умови. Але основне, що ми всі похожі тим, що ми не цінуємо ні Бога, ні ближніх. І ця притча показує, що для того, щоб людина попала, вона ж про що ця притча? Про Царство Небесне. І от Господь каже, що для того, щоб ми потрапили з вами в Царство Небесне, потрібно таким не бути. Господь не проти того, щоб всі люди пішли до раю. Він хоче, щоб всі, оскільки нас є сім, більше семи мільярдів людей на землі, він хоче, щоб всі так встали і пішли в рай. Але це неможливо, тому що гріх – це не є юридична провина, це не є переступ закону всього лиш, це є хвороба людини. І от як ми кажемо, якщо ми всі хворі, то скажуть, от всі ми йдемо, всі разом йдемо на Олімпіаду, якусь на Олімпійські ігри. Ми ж не годні будемо ні бігти, ні плавати, ми не вчилися ніколи, ні скакати.
І от рай це якраз є це те середовище, де найбільше, найбільш приємно перебувати праведнику. От що тобі з того, як ти попадеш в рай? От побачиш Василія Великого, Іоанна Златоустого, апостолів. Як ти їх тут не цінив, що вони тобі там дадуть? Святі отці пише, що Царство Небесне і рай – це місце вічного богослужіння. Ми сьогодні так тяготимося богослужіннями, що якби нам сказали, що наша служба буде не одну годину чи там півтора, а буде п'ять, ми би швидше за все навіть не пішли. А уявіть собі, що в раю буде вічне богослужіння, непрестанне богоспілкування. Православний рай – це набагато складніше, ніж рай, який, скажімо, є в мусульман. Мусульман, знаєте як, все в тому, що ти себе обмежував тут, буде там. Ти тут постив, там буде, можеш обжиратися. Ти тут будеш вести себе, ну, нормально так, там ти будеш мати рабів. Ти тут утримався від блуду, там будеш мати цілий гарем. Нібито так от Господь тобі віддає за то все. А насправді так не буває. Тому що Аллах це, це сатана по, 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 по вченню, по вченню церкви. І він показує людям те, що люди хочуть бачити і хочуть йти. Якби людям сказали, що про, тільки православна церква вчить, що ми йдемо в пекло, якщо ми не будемо виправлятися. І Господь нас настільки любить, настільки цінує, що Він розказує, що ти, друже, пливеш в цій лодці, а вона вже тоне. Якщо ти не зрозумієш це, що, що в тебе є ці пробоїни в цій лодці, тобі ти їх не закриєш, ти швидше за все потонеш. І з одного боку це, ну, доволі так цинічно і жорстоко, але з іншої сторони, якщо нам цього не сказати, а нам ніхто цього не каже, крім церкви, що ми гинемо, ми обов'язково підемо в пекло. Для того, щоб потрапити в рай, потрібно приготувати своє серце до цього. Потрібно любити ближнього. Потрібно шукати іншого, інших користі, ніж собі. Святі отці завжди спасалися маленькими справами. Вони казали, не я терплю, а мене терплять. Оцей принцип, скажімо, один принцип, який нам може допомогти жити і спасатися, спасати свою душу. Не вважати, що мені всі боржники, що всі мають мені, мене любити, прославляти, все служити мені. А розуміти, що не я терплю вас всіх, а ви мене терпите. І так кожного разу по відношенню до всіх людей. Ми привикли собі, що смирятися тільки треба перед старшими, перед сильнішими, тими, що мають владу. Ні. Смирятися — це сатанинське називається смирення. Смирятися треба перед молодшими, перед тими людьми, які залежні від нас. В тому і проявляється смирення. Який тобі сенс, що ти смиряєшся перед старшими від себе? Навіть так роблять тварини, роблять так.
Тому, звичайно, я дуже вам дякую за спільну молитву, за те, що ми сьогодні, не дивлячись на таку погоду, прийшли до храму Божого, помолилися. Знаєте, є історія про те, як за часів Ноя Господь закрив ковчег, і люди прийшли до ковчегу, хотіли врятуватися. І вони стукають в двері і кажуть: Ной, відкрий нам, відчини, ми хочемо жити. А він каже: я не закривав. Я не закривав цих дверей. Господь закрив двері ковчегу. І так само Царство Боже, воно з одного боку би Господь і всіх запрошує, але з іншого боку спасуться лише ті, хто прагне цієї зустрічі з Богом, хто прагне очистити свою душу, хто прагне дати своє серце для того, щоб Господь в ньому жив. У нас стільки в серці живе всякого хламу, дріб'язку непотрібного, сміття, що ми би і хотіли Бога закликати до себе, сказати: живи в мені, Боже. Він каже: немає де. Там в тебе робота, друзі, хтось любить випити, хтось любить телевізор, хтось любить якісь кросворди, день і ніч розгадує, хтось сидить там, вишиває, в'яже, не знаю, вже все позав'язував, все, що тільки може, і все одно йому ще мало. Хтось їсти любить варити, ніби наше життя має десять шлунків. І от всякий такий дріб'язок, він насправді він в своїй мірі, він звичайно корисний, бо нам треба в щось і одягатися, щось їсти, десь працювати і десь жити. Але якщо ми будемо жити тільки виключно заради якогось одного аспекту і забуваючи, що Бог нам дав сто тисяч талантів, тих, і ми їх маємо якось віддати, от ми тоді мусимо якось змінюватися. Якщо ми це будемо розуміти, то тоді нам і богослужіння будуть допомагати, і тоді нам і дощ не буде заважати. Тому я дякую ще раз вам за молитву, вітаю вас з нашим великим національним днем незалежності. Ми бачите, Україна переживає дуже складний час, але ми впевнені в тому, що ми не тільки переможемо, тому що з нами Бог, але разом з тим ми поможемо тим, що ми самі будемо працювати над цим, будемо робити все можливе від себе, щоб і допомагати цій армії, допомагати і своїм, своїх дітей виховувати в патріотичному дусі, самі не бути байдужими. Байдужість – це основна наша риса, на превеликий жаль. Коли нас це не стосується, нам цього і не потрібно. Але так ми не переможемо ніколи ні диявола, ні Путіна, ні самі себе. Тому намагаємося якось працювати над тим і робимо хоча б, що можемо. Господь не буде в нас вимагати того, чого ми не можемо. А те, що можемо, що в наших силах, помаленьку і будемо працювати. Можемо відправити смс-ку за п'ять гривень, відправляємо смс-ку. Можемо відправити вагон чогось до війська, відправляємо вагон.
Головне, щоб ми не лежали і не казали, чекали, коли вже вони переможуть замість мене. А вони не переможуть замість тебе, тому що ти лежиш і ти тільки дивишся в стелю. Дякую вам за увагу. Спаси Господи вас, ангела-хранителя.